Всім привіт, з вами AutoFocus. На продажу у нас Ford Focus 2015 року випуску з двигуном 1.6 бензиновий, механічною коробкою передач. Дуже класний стан авто, незважаючи на пробіг. Пробігу в машині 206 тисяч. Машина має другого власника. Машина приїхала з Європи без ДТП. В класному стані салон. Салон з тканини. Що маємо? Два склопідйомника, електрорегулювання дзеркал, механічне регулювання сидінь. Сидіння в класному стані. Кермо з чехлом. Є незначні потертості по керму, мультикермо. Ось така приборна панель. Ось така мультимедіа. Кондиціонер, музика грає добре. Коробка без нарікань. По ходовці вопросів немає. Взагалі дуже класно обслуговане авто. Тому чекаємо вас на тест-драйв, на огляд даного авто за адресою: місто Київ, вулиця Територіальної оборони, 102. Авто можливо придбати за готівку, без готівку. Також надаємо послугу лізингу та кредитування. Чекаємо саме на вас.